Дорогі мої друзі, хто полюбляє страви з гороху, давайте приготуємо сьогодні смачний гороховий крем-суп з ковбасками. Нам потрібно горох, сухарики в магазині або домашні самі приготуємо, мисливські ковбаски, цибулька, морква, зелень, олія, сіль, перець за смаком. Ну що ж, давайте почнемо. Для початку промиваємо горох та залишаємо його на годинки 3-4, щоб він трішки набух. Горох ми промили, тепер заливаємо його холодною водою та ставимо варитися до м'якості гороху. Закипіла вода і починає появлятися біла пінка. Ми її будемо потрішки знімати. Горох, друзі, вариться уже 2,5 години. І, як бачите, він уже такий наполовину потрісканий. Трішки підсолимо, додамо перчику та проваримо ще хвилин 20. Займемося цибулькою, наріжемо її на квадратики. На грубшій терці натремо моркву. Обсмажуємо цибулю та моркву до готовності. До нашого гороху, що вариться, перекладаємо підсмажену цибульку та моркву. Я додаю універсальну приправку. Гарненько, друзі, перемішуємо. Ось такий чудовий зразу жовтенький колір у нас появився. Проварюємо ще хвилин 15 та будемо перебивати блендером. Займемося нашими мисливськими ковбасками. Нам потрібно їх трішки обсмажити. Зробимо такі легенькі на них надрізи. Та трішки, друзі, підсмажимо з обох сторін. Горох наш зварився, тож переб'ємо його блендером. Ставимо, друзі, нашу перебиту масу на вогонь. Додаємо сюди нарізаного кропчику. Для ніжного смаку трішки додаємо вершкового масла. Перемішуємо та тримаємо ще на вогні приблизно 5 хвилин. Такий чудовий крем-суп з гороху у нас виходить. Додаємо, друзі, з сухариками та підсмаженими ковбасками. Зверху присипемо свіжим кропчиком та кличемо рідних до столу. Дякую, що пробули зі мною. Буду рада, якщо ця перша страва вам сподобалася. Готуйте, діліться з друзями та чекаю вас на наступних відео.